Привіт! Отже, як зберегти самоцінність навіть тоді, коли ви дієте не так, як хотіли б. Перше. Не звинувачувати себе, а бачити причину. Якщо ви діяли не за своєю цінністю, це не провина. Це означає, що на той момент були реальні причини – страх, виснаження, тиск, відсутність безпеки тощо. Друге. Розрізняйте самоцінність і цінності. Самоцінність незмінна, цінності можуть тимчасово бути недосяжними. Якщо ви вчинили не так, як хотіли, це не робить вас менш гідними. Третє. Приймати свою людяність. Помилки – це не дефект характеру. Людські реакції не завжди раціональні, але вони завжди пояснювані. Самоцінність страждає не через вчинок, а через самокритику після нього. Четверте. Бачити досвід як ресурс. Невідповідний цінності крок може навчити більше, ніж правильний. Саме такі моменти найкраще показують, що вам важливо і яких умов ви потребуєте, щоб діяти інакше. П'яте. Ставити корисне питання. Не чому ви так зробили, а що вам потрібно, щоб наступного разу діяти ближче до своїх цінностей. Це зберігає гідність і повертає до себе, а не в провину. Пам'ятайте, самоцінність – це ваша гідність за фактом існування, а цінності – не це лише напрямок, за яким ви прагнете жити. Це не суворий контракт, тому самоцінність тримається не на ідеальній відповідності, а на здатності повертатись до себе після будь-якого вибору. Бережіть себе.